Всім привітики! Сьогодні в нас така тема, чи є на вас магічне втручання. Розклади є загальними. Хто себе бачить по ситуації, да, що з вами такі дії происходять, будь ласка, звертайтеся особисто або собі когось шукайте. Розклади, хлопці, дівчата, є загальними. Приймаю людей тільки по запису. На 14, на 19, на обряди черга відкрита. Хто бажає, будь ласка, перше до вас я не проявляюсь. Руки, ноги не схрещуємо. Дивимося, чи є на вас магічне втручання. Магічне втручання. Чи є на вас магічне втручання? Чи є? Це таке, у вас стан такий, вам нічого не хочеться. От не чіпайте мене, просто не чіпайте, дайте мені спокій, я нічого не хочу. Очима робите все, а руки не роблять. Не хочете робити. Дуже на даний момент маєте якусь агресивність. Знаєте, отак як спічка просто запалили і такий бабах у вас зразу. От, люба ситуація може вас просто дратувати. А в когось прямо є сни, хтось не спить, безсоння. В когось є безсоння, знаєте, навіть можете в останній час звертати увагу на такі знаки, як там цифри, да, там от прокинулись там 3:00. Да, там, бо цифри якісь, бачите, 11, 11. Ну, от в когось прямо от таке є відчуття. Ви розумієте, що з вами щось не те. Ви розумієте, що це не ви, ви себе просто, знаєте, як не контролюєте. Розклади є загальними. Дівчата, хлопці, дивіться, в кого як резонує. Чи є на вас магічне втручання? Чи є магічне втручання? Магічне втручання є. І я вам скажу більше. Людина, яка робила, поставила собі захист. Більше в мене чогось іде як зеркальна магія. Визивали як сущність, розумієте? Визивали як сущність. Ви не управляєте просто, розумієте? Ви не управляєте собою. У вас таке, знаєте, як сидить там от, тихенько собі на плечі і підказує, да, якісь шепотом голоса. Ви розумієте, що це не ви. Ну такі мислі у вас, дурацькі мислі появилися. Нічого не хочу і робите не те, що треба. Ви зараз на даний момент своє життя крутанули просто назад, розумієте? Не в ту сторону, яку потрібно. Проживаєте життя не своє. Хто дивиться, в кого як зрезонувало, звертайтеся до майстрів і шукайте собі допомогу. Бо це не ви і це не ваше життя. Я вам скажу, це все йде від якоїсь особи, це є жінка. Не чоловік, а йде жінка. Людина навіть палить на вас якісь свічки, щоб ви собі розуміли.
Такий у нас був маленький розклад. Для енергообміну підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, хто як себе відчуває, в кого що происходить. Цей місяць є дуже сильний, дуже сильний. Хто бажає по чистках, чистки почнуться ближче десь з 8 числа. З 8 числа і будемо працювати по чисточках, по виливках. Хто бажає, будь ласка, приймаю тільки по запису. Всім гарного дня, до побачення.